Привіт, привіт. Чого ви? Так, що в нас? Один є, да? М? Один готовченко, да? Порядок. Так, один готовий. Ну, це вчора приїхали, 3 дня у нас може бути школи виживання. Да? Ось воно. Підпалимо. Буде тепленько зараз. Оп. Казалось би, літо, тепло, яка буржуйка. А все одно прохладненько під утро. Зараз ми вам тут красоту наведемо. Водички нальємо. Пропоєчку зробимо, да? Ти що? Які красавчики. <laughs> Поздоровкайся. Давай. Оп, біжи. Все, молодчина. Так, а що у вас тут цокалки роблять? Роблять. Все нормально.
Що? Ну все, зараз красота буде, ну. Оп. Вот так от. Зараз ми вам зробимо пропоєчку. Да? Повипивали, молодці. О. На 300 штук у нас пропойки йде перші 3 дня 5 літрів води на сутки. Іде, виходить, 5 кубиків паратіла у сутки. Тобто 1 кубик на літру води. І сюди ж кидаю я на кінчик ножичка аскорбінку, тобто вітамін С. Все. Та не кричіть ви, ну. Нічого, зараз усе буде добре. Розкричалося мені тут. Так. Все, 5 кубиків є. Баночка пуста. І тепер по одному кубику на баночку. Вода обична з крана. Не перекип'ячуємо. Не нагріваємо. Звичайно, з крану понабирав і все.
Так, все, паратільчик у нас розколотив. Це вже можна закривати. Да? Дринчики. А зараз хорошо буде. Утром ще тліло, було непогано. Буквально 2 часа пройшло після того, як я останній раз до них приходив. І все, і вже в них прохладно. Так, ну тут вже усе на око, того що вже воно набите. Ми вже знаємо, скільки чого сипати. Це було маловато. Все. Так, якби тепер чимось вам. Ладно, шприциком розколотимо. Де? Дринчики. Учора ми тільки заїхали, тож сьогодні їм, получається, тільки другі сутки. Во. Оп. Та щас, щас, щас. Просите. Цокалки ще не опанували. Ну як? В принципі, то вже вчора дивлюся, таке, як вони пили їх. Оп. Ідіть сюди, йди. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Надо, йди. Пий. Так, пий. Пропивай. Все, давайте, чешіть відсіля. Все.
Оп. Ну, уже тут у вас Ташкенту стільки розпалив, а вже жарище яке, да? Тіпики. Повішав їм додатково. Учора в мене кусочок був поламаної, я додатково тут зробив. Вроді би клацають. Ну, вони на оцій клацанки, по ідеї, должні б уже б на другі сутки вже понімати, що до чого і як. Ну, пропойку я віддільно ставлю. Все одно поставив пропойку по баночках. Вони зараз усі понапиваються, вони бистренько її вип'ють. І потім протягом дня вони просто будуть пити із основної, получається, системи випоювання. Буржуйку вчора протопив цілий день. І останній раз я ночі підкинув у 2 часа. В 5 годин сьогодні ранку зайшов, то ще був жар і в них було тепленько. Зараз 8, получається 5, 6, 7, 8, ну 3 години пройшло. Зайшов уже в кучку всі збилися. Один падіж є, ну це нормально. Перші 3 дні, навіть 5, це може бути, це все десь генетичне, десь щось не розвивається в організмі. І курча, воно само по собі веде себе дуже пасивно і потім пропадає. Зробив учора, думаю, що його таке їм приварганити. Кусок цепка був, уголочок при цей, каністру вирізав. Вона все одно в мене тут була, кришка пропускала, протікала. Пойдет, думаю, кому-кому, а їм буде чітко. Зробив отаку невеличку поїлочку, на стартовий період їм сюди його хватить з головою. Так що тут відстартовуємо, обігріваємо і потім будемо їх переселяти туди, у більший сарайчик. Комбікорм стартовий, гранулка. Ну все. І отак от вони потихеньку розвиваються. Перед заселенням зробили дезінфекцію, рідку дезінфекцію мультикліном. Получається, зробив я, побризкав стіни, не білували цей раз. Ще кажу Маринки, не треба, і так нормально, поки що сойдет за цей. Та й вчора ми пізненько з ними справилися, треба було їхати по побілку, щоб побілувати. Кажу, я мультикліном зараз це все діло бризну і все. На пол у нас під низом підсушувач. Ось бачите, він сухе, отаке біле, біле. Тобто, щоб із полу сирость не тягло, підсушувач він підсушує це все діло, ну і працює по-своєму.
І, получається, посипав учора я йодокліном і кліносаном. Ну, кліносану трошки більше, йодокліну менше. Коли йодокліном посипаю, тоді мух немає в приміщенні, як ви замітили. Учора приміщення було повністю відкрите, тому що я тут натопив, було жарко їм. То ні одної мухи я не бачу, щоб зараз оце літало. Так що, ну, це просто я такий побачив прикол. Не знаю, правдивий він чи неправдивий, може, я себе так зараз накручую. Ну, от від йодокліну чогось от мухи, видать, оцього запаху йоду бояться. Ну і, в общем, і птички хорошо, того, що вони заїхали у чисто, так сказати, обеззаражену мікрофлору. Ну і, як бачите, отак вони зараз себе ведуть. Поїли, попили. Коротше, буржуєчка розтопилася, їм тепер буде тепленько. Зараз вони, я піду відсіля, вони тут порозбігаються, порозлягаються, буде красота. Отут такі справи. По пропойки я вже казав і ще раз повторюся, перший, другий, третій день ми пропаюємо паратіл, получається, із аскорбіновою кислотою. Аскорбінова кислота – це вітамін С. Отака от пачечка ми беремо, я вам зараз її покажу. Отака. О. І паратіл, я зараз викинув бутилочку. Тоже можна взяти 100 мл, але вам 100 мл не треба. Я беру 10 отаких грам, получається, дві бутилочки беру, і одна бутилка в мене ще й остається потім на наступний раз. Отакий от паратіл. Тут три, получається, він сильний антибіотик, того що ми раніше використовували тільки енрофлоксацин. Поняли? Але тут їх три компоненти. Що я вам показую, звісно. Тут три компоненти антибіотиків, і він набагато сильніший, і по роботі він мені дуже сподобався. Тобто, як тільки ми почали працювати з паратілом, зразу в нас пропав такий падьож на перших днях, це перші там 5-10 днів, що от просто бройлер падьож, падьож, падьож. Плюс із паратілом я побачив, що кокцидіоз практично в нас не розвивається. Я вже забув, коли ми профілактику кокцидіозу робимо, але я вже забув, коли він у нас був. Просто от я не пам'ятаю іменно прям щоб кров'яний був кал. Не знаю. Ну от іменно, і це, кстати, все пропало тільки тоді, коли я почав давати іменно антибіотик оцей перші 3 дні паратіл. Аскорбінова кислота, вітамін С. Для чого він потрібен? Ви даєте стартовий комбікорм, гроверний комбікорм із добавкою вітамінної групи. Ну, то есть, не з добавкою, ну просто іменно вітамінів у цьому комбікормі вистачає з головою. Єдиний вітамін, який втрачає свою дію десь відсотків на 50, це вітамін С.
При термообробці, коли гранулюється, вітамін С втрачає свою дію. І на перших днях вітамін С для організма, для розвитку організма дуже потрібен цим бройлерам. І якщо його не дати, то може просто даже розвиток бройлера бути притуплений. Він не так буде розвиватися, як потрібно. Він не буде активний, він такий, знаєте, не буде їсти, не буде пити. І, відповідно від цього страдає тоді вже м'язова система, вони не ростуть так, як треба, того що бройлер – це птиця націлена на швидкий ріст, на хороший апетит і так далі. Тобто, якщо цього всього не буде, це нехватка чогось в організмі. І він от так себе от веде, от не так, як треба. Так що вітамін С ми пропаюємо протягом 6 днів. Да? Сонники такі. Ну, ще маленькі, що ж їм. І вигріватися треба. Вітамін С ми пропаюємо перший, другий, третій день із паратілом. І четвертий, п'ятий, шостий без паратіла. Потім, виходить, коли йде вже аскорбінова кислота, тоді ми вже збільшуємо. Збільшуємо до 7,5 літрів пропойки на 300 голов. Тобто можна навіть 8 літрів води ставити пропойки на 300 голов. Да? Тобто вони тоді вже більше споживання води і вітаміну С вже теж споживання в організмі йде більше із цією водою. Ну і все. Потім ми це все діло перестаємо робити. Немає тоді у нас... Бройлери кричать, зараз піду їсти давати. Немає тоді у нас ніякої пропойки до 21-го дня. Чого? Коли ми використовуємо комбікорм гранулку, ну, кокцидіозу, я ж кажу, немає. І профілактику кокцидіозу ми робимо в 21 день тільки із-за того, що у нас іде перехід комбікорма із стартового на гровер. І гровер ми робимо свій уже за допомогою БМВД. Тобто ми просто використовуємо свою зернову групу і беремо мішок БМВД, де вже є усі компоненти для хорошого росту, для хорошого розвитку і хорошого, так сказати, утримання. Ну, нема тоді проблем ніяких, от, і все. Получається, тоді ми робимо профілактику кокцидіозу у 21 день. Це байкокс, сулікокс, толтракокс або толкокс. Ми використовуємо толтракокс. Оце я такий беру кокцидіостатік. Ми тоді його заколочуємо 100 мл на 100 літрів води в 21 день, і вони в нас п'ють десь протягом 2-3 днів оцю пропойку.
Ну і все. І потім вже ми взагалі нічого не робимо до самого забою. Тобто мінімально йде пропойки, ми довіряємо цьому комбікорму. Уже не знаю, скільки ми партій виростили на цьому комбікормі Гранулка. Це одеський комбікорм. Дуже, дуже він мені подобається і результати від нього дуже хороші. Тож ми просто довіряємо цьому корму, і я знаю, що коли я годую цим, все, в мене немає поноса ні жовтого, ні чорного, ні красного, ні рижого, коротше, із якими я стикався до цього, да, того, що то або нехватка вітамінів, або переізбиток, і, коротше, вічно якась адаптація бройлера була зовсім різна. Ну, на даний момент от якось отак. Все, у нас тут жара така, я вже сижу, просто капець. Гля, хтось їсть, хтось п'є, а хтось спить. В кучу он збилися. Ну, це перші 3 дня, вони оце такі ще будуть. То есть вони захотять, встануть, побігають, вип'ють, закусять, все буде нормально. Ну, а в основному це перші 3 дня вони ще вигріваються, їм треба тепло, водичка, трошки комбікорму вони там з'їли. Ну, в общем, все нормально. По розвитку бройлера я дивлюся, що все хорошо. Так що тут такі справи, друзі. Можливо, десь повторився, і деякі люди вже знають цю інформацію. Ну, все одно в нас кожного дня сім'я ютубівська збільшується, в нас з'являються нові люди, з'являються нові, так сказати, хазяїни, да, які щось хочуть робити. Тож постійно відео я і знімаю, і стараюся, і, можливо, десь повторитися, бо коли нові люди заходять на канал, вони починають дивитися канал рівно з цього місця, коли вони почали. Це деякий відсоток людей може передивитися всі відео там, або просто якісь ще відео заінтересують на каналі, і тоді вони все одно залишаються з нами. Ну, а зазвичай просто прийшов сьогодні на канал і ждеш завтрашнього відео. Ото такі справи. Все, друзі, дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, все буде добре. Трудіться, і ми трудимося. Ну, будемо допомагати вам. Хоч отак, хоч трішечки. Можливо, хоч якимсь добрим словом вас, як то кажуть, теж піддержуємо, так як ви і нас піддержуєте. Все, всім дякую, всім пока-пока. Буду тікати, бо їм тепло, а в мене вже аж щоки печуть. Все, пока. Ти вже напився? Іди тепер комбікорм їж. Їж комбікорм. Чуєш? Іди їж комбікорм. Давай, біжи, біжи. На. Ні в чому собі не отказуй.